Ура, ура, ура! Порошенко підписав угоду з ЄС, ми буцімто асоційований член, буде нам всеобщий мир і всеобщее благоденствие. Я вибачаю, що так перейшов вже майже на російську мову, бо тому що, хто не знає, тому скажу, я виконував свою журналістську місію у Луганській області. Тобто я знімав добровольців батальйону «Айдар» і, відповідно, добровольців з Луганської, так званої Луганської Народної Республіки. Отже, я Руслан Коцаба, хто ще не знає, і я дуже вдячний агенції «Фіртка» за те, що дали мені можливість підбити підсумки тижня, що минає, і, можливо, пояснити свою позицію стосовно луганських ополченців, бо тому що дійсно в інтернеті щось твориться незрозуміле, гіперактивна, гіперрадикальна, пасивно, активна диванна сотня, так звана диванна сотня, зараз почала мені, як то кажуть, полакати білизну і, типу, мене звинувачувати, що буцімто якомусь там лжепатріотизмі і продажності і тому подібне, то я, власне, зараз хочу трошки розказати детальніше. Отже, Луганськ. Я думаю, всіх це цікавить. Перше, я дійсно підтверджую, що там іде братовбивча війна. Я дійсно підтверджую, що я не бачив там чеченських терористів. Я не бачив там російських найманців. Це не означає, що їх там немає. Але місія журналіста в тому, щоб не переповідати чужі думки чи чужі чутки, а тільки говорити те, що ти сам особисто бачив. Це особливий вид відповідальності, коли журналіст може частково стати навіть і миротворцем. Тобто, якщо я говорю правду і люди мені вдячні, це означає, що швидше всього це потрібно людям. Отже, я з понеділка вже буду висвітлювати те, що в нас буде, ну, на нашій нещасній Україні відбувається в Донецькій області, але по Луганську я скажу наступне. Люди, не звірійте, ми всі християни. І нехай, якщо є хоча б найменша можливість для діалогу, треба його використовувати. Найгірше, що коли воюють професійні військові, а я нагадаю, і з одного, і з другого боку є професійні військові. Заклик до військових мій. Шановні військові, ви зброєю, багато з вас загине, багато з вас стане героями.
Робіть так, щоб втрати серед мирного населення і серед мирних журналістів, а я вважаю, що військовий журналіст, навіть військовий журналіст, це є мирна професія. Втрати ці повинні бути зведені до нуля. Якісь використовуються або якусь точнішу зброю, або використовують якісь дипломатичні свої хисти. Тільки не робіть того, щоб люди зненавиділи одна і друга сторона себе настільки, щоб замість живих військовополонених почали обмінюватися відрубаними головами, як це було, скажімо, в Осетії, в Чечні, в Абхазії і тому подібне. Давайте тепер більше позитивного. Повернувся я сюди у Франківськ, і знов у нас вічна тема Франківську. Будинок на вулиці Гетьмана Мазепи, 35А. Уже і депутати стільки разів проголосували, що треба його розбирати, що незаконна будова. Уже і прокуратура стільки разів казала, що вони підтримують те, щоб воно дійсно розібралося. Єдине, або бракує політичної волі у міського голови і, відповідно, у виконавчої служби, яка повинна виконати вже рішення тепер суду, або Франківську дійсно потрібно запросити знов з Києва нашого, як то кажуть, бігаючу кувалду чи людину-мегафон нашого сонцесяйного депутата від ВО «Свобода» пана Руслана Марцинківа. Руслане, Франківськ потребує твого вміння, твоїх навичок махати кувалдою і розбирати незаконні забудови. Це я дійсно, це на повному серйозі я прошу нашу людину кувалду це зробити. Далі, тепер ще до військової тематики, ще я проскочив тему про те, що виявилося станом на вчора 9 фейкових броників, тобто несправжніх бронежилетів, які були на озброєнні у нашого батальйону територіальної оборони Прикарпаття, які вже третій день поспіль намагаються виїхати в зону АТО, в зону бойового конфлікту. Справа в тім, що бронежилети, вони і помарковані, буцімто як фірма «Темп 3000», тобто та фірма, яка єдина в Україні уповноважена робити бронебійні пластини. І пишеш там 6 клас захисту, але, на жаль, виявилося, що вони наскрізь прошиваються патроном, навіть патроном калібру 5,45. Я дуже хотів би, щоб коли встановлять ту фірму і тих виробників цих фальшивих бронежилетів, щоб та вся ненависть, яка зараз йде до наших братів Сходу, щоб перекинулась реально на наших ура-патріотів, які під цей шумок оцього військової операції хочуть підло заробити гроші на людських життях. Я думаю, цих людей, якщо їх вияснять, і зробити треба таку народну привселюдну люстрацію, можливо, через кастрацію. Далі в нас є позитивне, це в нас розфарбовували міст, синьо-жовті кольори, і це дуже добре. Єдине, що треба було би так само допомогти розфарбовувати це на Східній Україні, бо тому що там на Східній Україні, на жаль, майже на кожному електричному слупі є російський триколор. Правда, якісь наші розумні патріоти на цьому гарному триколорі малюють свастику, і воно тоді зовсім по-іншому і набагато цікавіше звучить. І я би ще хотів сказати про те, що є певна напруга в зоні, в нашій франківській зоні, від біженців з тої зони АТО, антитерористичної операції. Це чоловіки-біженці. Я реально бачив сотні, тисячі біженців. Реально люди тікають звідти, з Луганська, я говорю достеменно за Луганськ. На найближчих 18 днів квитків ні на Симферопольський, ні на Харківський, ні на Київський напрямок немає. Ті люди, які без квитків, які там живуть біля вокзалу або на вокзалі, реально з чорною заздрістю дивляться на тих, які мають квитки. Але, шановні чоловіки, біженці, подумайте, жінка, дитина, взяли, привезли, і далі йдіть і виясняйте своє право жити на своїй землі через військові структури. Це дуже важливо, бо тому що тут не так багато є робочих місць, і я просто відчуваю, що ця тема починає переважати навіть у побутових таких своїх розмовах. І на завершення. Мер, здається, вчора або сьогодні сказав, що 96% вулиці Шевченка <clears throat> поремонтовано, і вона буде здана до липня місяця, до кінця липня, може до початку липня. Одним словом, я хочу всіх тут запевнити, що мер є брехун, вся міська влада є брехуни. І те, що він не сказав, що до кінця липня цього року, це означає, що вона не буде в цьому році здана. Як вона не була здана у минулому, позаминулому році, і в цьому році вже було три терміни. 8 березня, до Дня міста, потім до дня якогось там ще. Одним словом, не можна так брехати людям. Тому що ми всі знаємо, як поремонтована в нас набережна, де брехлива міська влада Черговий раз я живу на повороті Кармелюка Ленкавського, я прекрасно бачу, як шанують ім'я славетного націоналіста Ленкавського, його послідовники в міській раді, які не спромоглися зробити навіть ямковий ремонт цієї вулиці Ленкавського, на якій, до речі, є польське консульство, і купа людей з інших областей приїжджають і насолоджуються в лапках європейським містом з європейськими дорогами, де вже, здається, восьмий чи який рік поспіль є європейський, так званий європейський мер Анушкевичус. І тепер позитивна новина, на якій я закінчую. Росія вилетіла з чемпіонату тільки завдяки такій експресивній антиукраїнській політиці російських телеканалів можна було об'єднати всіх українців і центру, і заходу, і сходу у своїй ненависті, які дуже тішилися від того, що Росія вилетіла з 1/8, вірніше, не дійшла до 1/8, що Путін реально hello, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На цьому закінчуємо.